Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Вже продовжуємо рубрику кур'єрства. Сьогодні будемо знову кур'єрами, вже дерева розцвіли. Вже давно такої рубрики не було у нас. Чуть-чуть поснімав стрітові влоги, автоблоги. Ну а сьогодні поработаємо кур'єрами, так що ставимо лайки, підписуємося на канал, залітаємо в мій магазинчик. Випало перше замовлення у екватор. Це ще перший раз у такій рубриці у екватор замовлення. Вести його з екватора сюди, ну там десь 500 метрів звідси. Таке коло робить. Ну нормально, подивимося, там якісь суші як будто замовили. Ну щось цікаве має бути. Спереді генстери, а вони мене не бачать. Хто там це те, що влазив, сіро-буро-малиновий. А доганяємо.
Я медленно така хороша, але я її типа чуть-чуть підковеркав.
Ну, кстати, да.
О-о-о! Здорово!
Заспавнився.
Не прив'язуй, подивлюсь.
Подивишся. То можеш покатати, якщо хочеш. Хто со мною?
Роблу.
Шариш? Йо-моє.
Чому можеш забути свого
Стой, їдемо туди. Чекай, мені треба туди, стой! На пехах подвези до екватора.
Давай, куди ти сюди?
Туди, в екватор. Да, тако воп-воп-воп-воп-воп-воп. Все, тема.
Я жду тебе там.
Окей. Пес. Це ждать 3 дня. Там зараз питаємо, чи готове. Замовлення готове 0,16. Угу. Знову таксі. З толкача. Нормально. Есть контакт.
Тримай. Дай мені ще пельмені. Що заказали? Пельмені.
Суші.
Дай мені.
Заточим всі.
Да, давай.
Везем жорстко суші.
Та ні, я таке не ісполняю, коли напої вожу.
Він би сяде, закаже йому десь 5 кіло пельменів. <laughs> Якщо не 10.
Оу, є.
Буде вести мучити.
Пси хотіли вже погонитися за мною. Але не тут то було. Це вам лайфхак, якщо собаки хочуть бігти, зразу злізайте. Або якщо знаєте, що вона не вкусить, поганяйтесь з нею. Кур'єр. Добрий день. Майком. Бачимо.
Вадима, ти що, вже в Глобо працюєш?
Конечно.
На відео знімаєш?
Так. Яме. Оце шкварить. Годину часу пішло на те замовлення з сушами, капець. Ще осталось 3 години попрацювати. І нормально. Колега. О, є. Зловили нове замовлення, якраз поряд був. Піцу будемо, мабуть, доставляти. Піца дей, ну да, логічно. О, все, сразу наготувалися залітати. Добрий день. Угу.
До побачення. Підтверджуємо. Летим. Боярочка. Сюда. Перший раз тут. Так, зараз зложуємо сумочку. Ждемо знову замовлення. В принципі, нормально. Не холодно, не жарко. Був дощ, думав не виїхати сьогодні, але висохло так. Влог буде. Оп. Сюди. Перший готівковий баланс. На початку відоса я закинув гроші, щоб всякі АТБ не прилітали. Гангстер. Через хвилину маю до тебе позвонити.
А?
Це тут людей. Треба розкласти апарат.
Типа.
Перестав вже все.
Ну.
Бо не гангстери.
Я понял, чистий генс.
Закрито. То ж катана замовлення. Куди? Яке закрито, ви що?
І що делать?
Закрито, просто переадресовуємо замовлення і ждемо просто наступне.
Він що?
Ні, просто хтось інший зараз моє замовлення візьме. Пробки в нас жорсткі тут.
Жорстко, потужно, моцно.
Куда спішим? Паску всі святять. <laughs>
А, йопта.
Закрито.
Зараз бої.
Пусто. Все закрито.
Ай, дівчина.
Коли концерти будеш давати?
Вже даю.
Вже? І в яких містах буде, щоб люди знали?
Тур, хто, Донецьк,
Донецьк.
Київ, Львів, Івано-Франківськ.
Київ. Львів. О.
Давай сразу з датами називайте.
Сразу.
Так. Київ. Перше.
Сразу.
Який перший місяць цей літа?
Червень.
1 червня.
1 червень в Києві.
У 18:00.
Ага.
Білети стоять $1000, типа.
Ну, я понял, він багатий хлопець.
Це самі багатські Ці місця.
Місце там за 5 кілометрів від сцени.
Це десь такого, що не чути не було.
<laughs> Квас Тарас.
Ей, мужчина тільки.
Замовлення готове.
Перепрошую. У вас багато позицій?
Продуктів?
Так.
5.
Чорновола 60 у вас адреса.
Так.
5 хвилин.
Добре.
Можеш цим.
Цей мужчина.
Лише сік, да, лише сік. Карта, готівка? Карта. Перейдіть, будь ласка, на сусідню полку. Що я зрозуміла, то там щось дуже багато.
313 гривень.
Все добре. Я просто пояснюю вам, що там додаток мій, а не Глово, тому що не була б сума така за вафлі 109,90, не була б, якби було Глово. Була б повна вартість, зрозуміли?
Так.
То я тому пробила, змушена була пробити додаток свій. Морожених немає. Я не знаю, як там. Знаєте, що може клієнт врахував пакет?
А, ну може таке бути.
Ви скинули вже чек? Клієнт вже перекинув.
Ну він тут все оплатив.
313.
Так.
Це окремо.
Да.
Бонус, так?
На.
Жди чек. Ча, відкрий, воно впаде. У нас легкий перекус.
Перекус.
Перекус. Так. Клієнт чекає, а ми тут. Ні, капець, довго було, оце сиділо.
Ну.
Пакет клієнт не врахував і тут не сходиться ціна чуть-чуть.
Пакет.
Він на 4 гривні менше заплатив. Треба фоткати оце все діло. Де то чек. Так що добре, що чеки зберігаю. 317,84.
Денис.
Бля. Ні, його можна відрізнити по зеркалах карбонових. На розслабончику доставляємо замовлення, собі п'ємо йогурт. І файно є. Впилісосив.
0, 7, 7.
Йоп.
Нажми решітку. Та йоп. Цей мужчина тільки.
Будеш піввлога співати це.
Що там, що ти все є?
Ж, конечно, не говориш.
А коли ти знімаєш це вообще? Я не розумію, коли ти знімаєш, коли не знімаєш.
На жаль.
Цей мужчина тільки. Ти знімав, типу, як я казав, там нас з тобою.
Знімав.
Хуєво, хуєво.
Знімав.
Що не вставляй?
Подожди, 8. Стой десь.
Не вставляй, короче, там факт.
Там діалог.
Як ти понял? Там 8 пише.
Ти сьома. Що?
Дякую.
Бачимо.
Цей мужчина.
Диви, який тут краєвид файний.
Дай
Ви тут сані були.
Оце були?
Да, о.
Що тут оставляли?
Ще 1,5 години работать. Із 4.
Цей мужчина тільки.
Пре.
З турбіни? Подув якийсь є.
Пре. Все, нема замовлень, як це так?
А ну, дай не.
Зробили ми фігню, ще. Фігня, майже годину працювати.
Що фігню, дай мені половину.
О, як?
Що як?
Тут я тобі так не дам. Воно ж на балансі тут.
Фотографуватися.
Так.
Дякую.
Есть. Що замовлення, парень? Що?
Хочу просто чекнути ціну.
Answer? Я.
Що ти роботиш?
Вези за мене, я втомився. Хочеш заточити Макдональдс?
Працюй. Все, давай, удачі, не будь. Ти зараз ще жалобу накинеш.
Окей. Тихо, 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 воу-воу. Прибули до готельчика, зараз звякнем.
Hello?
А я вже біля готеля.
I was speaking. Are you the from McDonald's?
Ще.
You got McDonald's?
Ще раз.
Hold on. I'll go downstairs. I think you're probably the guys from McDonald's.
I don't speak English.
Huh?
I don't speak English.
Are you delivering McDonald's?
Yes.
You're downstairs. I'll come meet you downstairs. The hotel.
Капець, перший раз со мною якийсь англічан побесідував. Бляха, як сказати?
Куди нам треба доставити?
Йому треба сказати, те, що я біля готелю вже.
Hotel. Hotel.
Йо, це контент, почекай. Роберт. Капець, в школі я англійську не вчив, а то вже по-англійськи шпарить.
Ну, I'm right the hotel.
Почекай, ща я йому напишу.
А що на англійській кажуть тобі чи?
Да.
Я думав, він хаває щось та й типу
Почекай, чекай, чекай. <laughs>